Добрий день, всіх вітаю на каналі Двері IDEAL. І сьогодні у нас тема така буде, що таке двері 4 класу взломотривкості від компанії Двері IDEAL. Знаєте, дуже багато зараз продавців дверей кажуть, що в них двері 4 класу. Ну, нічим це не підтверждає. По-перше, на двері 4 класу должен бути сертифікат відповідності. Тобто вони повинні бути сертифіцировані по EN 1627 на взломотривкість 4 класу. Тобто це люди подають свої документи, це люди роблять чертеж дверей, виготовляють образець дверей, везуть в сертифікаційний центр, там їх випробовують, і якщо вони проходять випробування, їм дають сертифікат 4 класу. В багатьох продавців цього сертифікату немає, вони кажуть, та в нас двері 4 класу. Бачите, які вони товсті. Три контура ущільнювача, двойка лист, там метал 2 мм, якого зачасту там немає. На наших відео ви можете подивитися. Бачите, сейфові замки такі великі стоять. А от в деяких магазинах кажуть, а бачите, ми тут квадрат варили, щоб не перерізати болгаркою. А бачите, в нас замок 4 класу, значить і двері 4 класу. А ви подивіться, як виходять девіатори, крабова система, як виходить. Це значить двері 4 класу. Ну, це на самом деле так, ні о чому. По-перше, це двері першого та другого класу зачасту. Ми випробували, дивіться наше відео, такі двері відкривались за 4-7 хвилин, не професійно ми взламували їх. А по-друге, а ще є одна тема, яку кажуть, бачите, ну, замовники кажуть, а давайте ми замовимо двері подешевше, там першого, другого класу, а поставимо такі масивні замки туди. Доплатимо за замки і поставимо їх. Ну, на самом деле, сейчас ви побачите відео, ми вставочку таку зробимо, де випробувались двері 4 класу, і вони були вскриті за 36 секунд. І там стояв масивний замок матура верхній і нижній облой стояв. Ви подивіться, і ви поймете, що двері, вони повинні захищати ці замки. І замки в слабих дверях вони не допомагають. Подивіться відео.
Сейчас вы увидите, как взламывают сейфовые двери, которые были испытаны в неизвестных лабораториях. Им даже присвоили четвертый класс надежности.
Эти двери из гнутого профиля с хорошими, мощными замками взломали за 36 секунд.
Ви подивились це відео і ну, ви, мабуть, зрозуміли, що чому зламали ці двері за 36 секунд. Тому що сам металоносій, самі двері, вони були слабкі. І масивні замки, гарні замки, вони не допомогли. Їх однією фомкою одна людина взламала за 36 секунд. Тому вам робить вивод, чи треба вам слабкі двері і масивні замки. І якщо вам хтось каже, бачите, які в нас хороші замки, а двері слабкі, то ну, це не двері. Двері від компанії «Двері IDEAL», мощний металоносій і гарні надійні замки самого високого класу. По-перше, коли ви приходите в магазин, вам повинні показати сертифікат підтвердження, що це двері 4 класу взломотривкості. По-друге, ви подивіться на ці двері, вага дверей. Наприклад, вага дверей гарних це не нижче 190 кг. Так що таке двері 4 класу від компанії «Двері IDEAL»? Це металоносій, який зроблений по системі комплексного захисту. Тобто, наприклад, є 15 методів вскриття дверей. Це самі відомі методи, від яких ми захистили ці двері. По-друге, це надійні замки самого високого класу. Наприклад, у нас лежать замки тут. І це замки, які входять в комплектацію 4 класу. Наприклад, основний замок від італійської компанії Moya. Це замок, який має два полуоборота, масивний корпус, також запирання вверх і вниз тяги. І керується він секретом. Тобто, що, наприклад, замок, масивний замок, він зламується і керується він секретом. Секрет – це вже захист від відмички. Це замок Moya і німецький циліндр від компанії Abus серії Bravis. Це шостий клас безпеки. Максимальний. І коли ви маєте такий замок, ну, для того, щоб відкрили вори цей замок, Ну, це треба супер спеціаліст, щоб був. І він должен знати, який у вас циліндр стоїть, і мати відмичку, і мати навики. Ну, я знаю такого одного, який відкриває. Може, ще хтось відкриває. Но такий один є чоловік, і він офіціально працює. Це дуже відома людина в Україні. Замок Моя. По-друге, він захищається, циліндр захищається броненакладкою на цю сторону від італійської компанії. Ця броненакладка, це італійська броненакладка, і вона має твердість 65. Тобто, якщо італійська компанія зробила твердість 65, вона тут є. Також вона ставиться на такі вінти, які заходять в корпус на 23 мм. Ну, наприклад, я вам покажу зараз. Я вам зараз покажу. Дивіться, я закрутив болт повністю і прикладуємо другий болт. Бачите, наскільки він заходить в броненакладку. Тобто, вирвати цю броненакладку нереально. Плюс захищає цю броненакладку, захищає ще броньований карман. 12 мм. Тобто ця броненакладка, вона посаджена в карман отак. І добратися до неї якось, вирвати, ну нереально. Тобто, отак вона стоїть. Плюс в броньований карман ми ставимо ще пластини. Кальоні пластини, які ми самі виробляємо. Товщина такої пластини 6 мм. Наприклад, беремо пластину. Ой, розпалась. Ну, вибачайте, воно все тяжке. Воно все тяжке. Броня тяжка, замок важкий такий, пластина важка. Ставиться на замок. І ця пластина не просто кріпиться на замок, вона вварюється в самих дверях. Бачите, товщина, ще раз покажу, 6 мм ця пластина. Також на верхній замок також є пластина. Бачите, пластина, і вона ставиться на верхній замок. Вона вварюється в двері, вона не прикручується до замку. Тобто нижній замок високого класу, він блокується проти переламу циліндра, захищається броненакладкою, захищається пластиною кальоною. Це сталь 65Г, ми додатково закаляємо. І верхній замок, один із кращих сувальних замків на сьогодні. Один із кращих сувальних замків, має 7 клас, ТЧР MRX+. Також ключі до цих замків. Неможливо зробити дублікат.
На сьогодні більшої кращої комплектації по замкам я ні в одній компанії не бачив. Ми ставимо, ці замки коштують в районі, оце, якщо взяти пластини, броненакладка, замки і фурнітуру, яку ми ставимо, коштують в районі 18 тисяч. Я вибачаюсь, у когось двері за 10 тисяч, а в нас тільки замки. Но це замки, які ви поставили, відмичками їх не відкриєш. Також можна ще циліндр замінити, наприклад, цей Абус 3000, Абус Бравіс серії 3000, який ми використовуємо в базовій моделі, починаючи з Гладіатор 1 модельки. А можна поставити Абус Бравіс 4000. Це ще більш надійний циліндр. Або Єву 4КС, або Єву МСС можна поставити. Вони також у нас тут є на столі, в других наших роликах подивитись, якщо цікаво вам. Тобто, що таке двері в виконанні від компанії «Двері IDEAL»? Це двері, це гарний, мощний металоносій, там сама металева двері і замки самого високого класу, які не вскриваються відмичками. Оздоблення ми вам робимо любе, також двері виготовляються в розмір вашого проєму, також є додаткове кріплення і другі опції. В других роликах ви можете побачити другі наші моделі дверей. Вони всі в нас гарні, у нас самий великий вибір зі всіх виробників, іменно по моделям в четвертому класі. Так що таке, і ще я вам приведу такий, ну я люблю приміри приводити. Приведу такі приміри, як ми випробовуємо двері. Я дуже мало бачу виробників, які кажуть, у нас є сертифікат, але нема випробувань. Ну, це якось так воно дивно виглядає, тому що у нас є на нашому каналі, переходьте на канал і подивіться, у нас є випробування в сертифікаційному центрі, причому на всі класи, які ми сертифікували. У нас на всі класи, починає від 3 до 6, є сертифікати. Також на кулестійкість 2 і 4 класу. У нас є сертифікати відповідності. Всі двері ми випробовували. А другі люди кажуть, та у нас двері 4 класу. Деякі виробники, вони навіть не підозрюють, наскільки швидко можна відкрити їхні двері. Вони думають, що в них надійні двері. Но так як ми займаємося цими справами, ми випробуємо двері. Ви можете подивитися не тільки в сертифікаційному центрі, а ще й на підприємстві в себе випробували. Також у нас був дуже інтересний случай, такий цікавий случай, 2020 год, переход на 2021 рік.
Це Мінський масив, нові дома, і замовник нас замовив двері 4 класу зломостійкості. І на Новий рік він закрив тільки на один верхній замок. Там стояв такий замок CR MRX+. Не було тяг вверх-вниз, тільки оці 5 ригелів. І двері 4 класу. І вори, вони прийшли і взламували там двері. Вони вскрили 5 квартир. Серед них була наша квартира. Но там стояла відеокамера, там на кожному етажі були відеокамери. Це 4 грабіжника, які ламали фомками. І замовник каже, я закрив тільки на один верхній замок, на от такий замок. І побіг празднувати Новий рік. І йому взламували двері 4 години. Вибачайте, це двері, які 4 години взламували. З пів дванадцятої до пів четвертої. Пів четвертого вони тільки вийшли з награбленим. За 4 години. Вони ламали фомками, це 4 мужчини, повторюю, 4 вора. Вони ламали ці двері, вони взламали, один замок захищав ці двері, а двері захищали цей замок. І коли вони вже розламали, добрались до цього замка, розірвали замок, він у нас, до речі, тут є в магазині, можете подивитися. Так, як захочеш, не розірвеш цей замок. Ну, 4 години до нас претензій зовсім ніяких не було. Це в 10 разів перевищає норму сертифікації по EN 1627 на 4 клас. Тобто ми робимо двері з запасом. І з того времени вже пройшло декілька років, пройшло декілька модернізацій цих дверей, а точніше 3 модернізації цієї моделі. На сьогодні ми виробляємо двері 4 класу кулетривкості, верні, перепрошую, 4 класу взломостійкості і 2 класу кулетривкості. У нас всі двері 4 класу, починаючи з базової моделі, мають другий клас кулетривкості. Так що замовляйте провірені двері. По-перше, повторюсь ще, сертифікат відповідності. По-друге, дивіться на двері, на самі двері, що ви покупаєте. Тому що ви можете купити обичні там двері з уголка, які ми робили там 15 років назад. І вони вам скажуть, та це ж дивіться, масивні двері, похожі як там двері IDEAL, як весь мір бронедверей робить. Вони ж похожі, бачите. Но всередині вони не будуть мати комплексного захисту. Тобто у нас в дверях є комплексний захист. Я вже на початку відео це говорив. Від всіх методів зламу вони захищені. Всім дякую за увагу. Гарного вам, вірніше, мирного вам неба. Слава Україні! До побачення!